Місто продовжує підтримувати мистецтво навіть в умовах війни. У новому навчальному році мистецькі школи Кривого Рогу продовжують працювати у змішаному форматі. Особливу увагу привертає музична школа номер три, яка стала базою для нового проєкту «Музикотерапія для ветеранів». Стати першопрохідником програми, відкрити для себе щось нове та навчитися грати на гітарі, незважаючи на поранення, вирішив і Олег.
З викладачем це набагато все проще, чим самому. Я просто ще там до поранення сам щось пробував, не вдавалося, я якось полишив це, а ось буквально там, не знаю, ну, на днях почав пробувати займатися, дивлюся, воно навіть з такою травмою воно виходить, і загорівся, щоб надалі пробувати себе в цьому.
Завдяки цьому проєкту військовослужбовці можуть відвідувати уроки вокалу та гри на гітарі, що є важливим елементом підтримки психологічного здоров'я. Проєкт реалізується в рамках нової ветеранської політики «Політики героїв», спрямованої на інтеграцію захисників у культурне та суспільне життя міста. Зокрема, міська влада та Рада оборони міста продовжують фінансування ремонтів та облаштування укриттів у мистецьких школах нашого міста, аби криворіжці навіть в таких складних умовах мали змогу продовжувати займатися мистецтвом та підтримувати культурний фронт нашої держави.
У нас є найпростіше укриття. На базі школи розташовано пункт незламності. Тобто ми підготували всі умови на час сирен, діти спускаються, там все під них підлаштовано, все як, як положено є. Повністю сховище забезпечено коштом міського бюджету, і генератори, тобто є освітлення, і столи, і стільці, кімната матері і дитини, і навіть така їдальня невеличка для тих, хто хоче перекусити, випити гарячого чаю. У нас в школі наразі чотириста дев'ять учнів навчаються. п'ятдесят із них – це діти, які навчаються дистанційно, тому що вони знаходяться за межами міста, за кордоном або в інших містах України. Всі інші ходять до нас.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул підкреслив значення мистецтва у складні часи війни, зазначивши, що творчість має не лише культурну, але й потужну терапевтичну силу. За його словами, важливо, щоб навіть під час війни діти та молодь продовжували розвиватися, а ветерани мали можливість займатися творчістю для психологічного розвантаження. Тому на сьогодні у місті працюють вісімнадцять мистецьких шкіл, де навчається понад шість тисяч учнів, серед яких вісімсот дев'яносто пільгових категорій, які отримують мистецьку освіту безоплатно.
Зараз дуже важливо, щоб через війну не створилось таке втрачене покоління, яке нічим не займалося, ніде не вчилось. Тому от зараз в наших творчих художніх школах розпочався новий навчальний рік. вісімнадцять їх, з них Е, Дві е, творчих, три у нас е, художки і дванадцять музичних шкіл. Е, Пропонується змішане навчання, але хто хоче займатися офлайн, той займається офлайн. От зараз ми в третій е, школі музичній, тут дев'яносто відсотків батьків е, визначилось на офлайн, і фактично йде заняття офлайн, тому що ну, музика онлайн – це трохи важко.
Тож місто продовжує активно підтримувати культуру, створюючи безпекові умови та нові можливості для дітей і ветеранів, демонструючи силу мистецтва, що надихає, допомагає долати стрес і об'єднує громаду в найскладніші часи. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.